Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал М Г К Україна. Сьогодні ми проводимо журналістське громадське розслідування справи Тараса Жука щодо незаконного зупинення, підкидання наркотичних засобів, а потім оформлення протоколу по сто тридцятій і подачі документів з фальшованої справи в суд. Я вам зараз представлю свого собеседника, це Жук Тарас Федорович. Він як допомагає своєму батьку, який займається фермерством. Раніше він працював у рибінспекції. Ну, як би людина вже досвідчена, багато чого в житті повідала. Зараз він нам розповість історію, що з ним трапилось і як воно все, як кажуть, відбувається. Давай, Тарас, розповідай.
Подзвонив до мене, захотів зустрітися, я їхав до нього на зустріч. З Драгоманова жив я там, проживав деяке время. І вже мене чекали на Ахматовій патрульній поліції, вже виглядали ж на- ж- по дзвонку вже нашого общого знайомого Іллі, знали приблизно, яке я время буду їхати, по якій дорозі. І там вже мене чекали. Їхав я, не нарушая правила. Вони включили сі- сирену, пристроїлись за мною прийняти право. Я спитав про, про причину зупинки, сказали, що ваш пошкоджений автомобіль був в Д Т П, ми всіх зупиняємо таких. І сразу ж мені почали задвигати цю тему про, про наркотики, що я там нюхаю за рулем, що я зараз нанюханий ї- їду. Е, За, за, взяли мої документи, техпаспорт, права, ключ навіть від машини і повезли на Петра Запорожця. Там е, лікар зов, зовнішній досмотр робив, не, ніяких е, цю, при, признаків сп'яніння не виявив, не виявив, заставили мене попісяти
Признаків не виявив. В баночку, да?
в баночку, да. Хоча я вже, вже потім узнаю, що я міг цього не робити. І вже тоді на експертизі там показало, а перед тим я там пив кофе з одною баришнею, теж общою знайомою, і я так розумію, що, що щось мені туди підлили. В кофе.
Ну, це, можливо, були, можливо, були наркотичні засоби, а можливо, там взагалі нічого не було.
Можливо, нам були на.
Ну, в тій сечі, які були.
Ну, можливо, і не було, ну, ну
Ну, вони ж, коли вони це робили, були поняті якісь із'яті.
ні, не було, не, не було нікого. Вони самі там щось вже по дорозі туди вже інспектор почав писати вже про сп'яніння, що він там має право виявляти, якось я не можу поняти, як він як доктор, він чи определяється, чи ні.
Ні, ну, якщо людина вона під наркотичним засобом, то буде по неї дуже сильно видно. А якщо людина в нормальному стані, то зрозуміло, там нічого нема. Вони могли просто-напросто навіть ту ж саму баночку щось вже там кинути, ви ж не бачили цього.
Ну да, м- можливо, я не бачив, да.
І як вони проводили цю експертизу, також ніхто не знає.
М, Ніхто не бачив. Ну, я так подозріваю, що в них там свій чоловік був. Ну, зовнішніх признак, признаків сп'яніння він не виявив.
Ну, тобто ви не вживали наркотичні засоби.
Не, не вживали. В той...
І, а взагалі ви вживаєте їх чи ні?
Я ніколи не вживав наркотичних засобів і не знаю навіть, що це таке.
Скажи, будь ласка, коли вони складали цей протокол, писали, то хто писав цей протокол?
Е, Писав е- патрульний, який я, я так по своєму підозріваю, він не з того патруля, він там засланий козачок, він взагалі з народного ополчення, а був в Дарницькому патрулі чогось.
Тобто він в Дарницькій поліції не працював і не працює.
Не працює, він працює на, на, на поліції на народного опол- ополчення.
А звідки ви дізналися, що він працює на народне ополчення?
Е, ну, він коли питав, е, писав протокол, в другого інспектора питав, писав, як, як правильно у вас тут пишеться, і підписався е, не своїм ім'ям, а підписався того інспектора другого ім'ям протокол. Не, не, то есть не, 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 не собою підписався, а другим інспектором.
А, ну як, а ви, мабуть, його запитали, чого ви не представляєтесь?
Да, я спитав, що ви не представляєтеся. І кажу, як, як ваша мі- фамілія? Він мені відповів, що Шевченко, ну я вже ім'я не пам'ятаю, фамілію я добре запомнив.
І це виявився, наскільки я так розумію, ви мені розповідали. Це хто?
Да, друг наш, да, який замовив цю справу, кличка в нього Шева.
О, да? Планував оцю акцію для того, щоб вас типу прийняли як наркомана, і начебто те, що у вас знайшли наркотики, і що ви їздите за кермом в наркотичному стані.
Наркотичному, да.
Да?
Получається так, що спланували, да. Це його друг, там, вони договорилися предварительно.
Добре, скажіть зараз, після цього що вони зробили? Вони оце склали протокол, понятих не було, да?
Понятих не було, да.
І пізніше ці документи вони передали до суду.
Да, мені навіть не дали копію протокола. У мене не було при- Не знаю.
Тобто вас ніхто нічим не ознайомив. А скажіть, будь ласка, вони від вас пояснення відбирали?
Ні, не брали.
А чого вони не брали вас?
Ну я не знаю, я.
Ну це, ви розумієте, це обов'язкова процедура, коли у людини беруть пояснення по тій справі адміністративній, де він, як кажуть, ну, типу, обвинувачується.
Ну я щось я не знаю, я не такий вже спец у законах, як то говорять.
Ну, я так зрозумів, що вони вам не пропонували, щоб ви писали, значить, пояснення по тій ситуації, яка склалася, да?
Ну, не пропонували, да. Не, не пропонували вони.
Ну, вони у вас вилучили права, да?
Да, вилучили права, тимчасовий талон дали.
Дали вам тимчасовий талон. Зараз справу передали до суду, да?
Да, зараз справа в суді.
Ну, друзі, ви почули, как би, ситуацію, я знаю набагато глибше зараз, але поки що ми не можемо розкривати всі деталі е, нашого розслідування. Це буде пізніше, набагато пізніше, я так думаю. Але зараз наше головне завдання все ж таки цю справу нормально розглянути у суді, ну і обов'язково перемогти, тому що те, що я бачу, нема тут жодних ознак складу злочину. Були порушені багато статей Кримінального процесуального кодексу, а також, значить, адміністративного кодексу. Ми бачимо те, що, що на сьогоднішній день справа вже сфальшована. Я сьогодні ознайомився з цією справою, там, ви розумієте, всього два аркуші. Два аркуші, ну, правда, є три диски. Три диски ми ці подивимося, ви їх також побачите на нашому каналі, коли будете дивитися, значить, продовження нашої передачі. І я думаю, що там буде все ясно. Маючи певного друга, який працює в патрульній поліції, він з іншого району приїхав сюди в Дарницький, бо він знав, що він там буде їхати. І там він його, я кажу, зупинив, склав оцей протокол, не було понятих, ніхто не відібрав пояснення мого підзахисного. Були порушені процедури щодо проведення оцієї так званої, так сказати, відбору аналізів на наркотичні засоби. Моєму підзахисному не було роз'яснені права. Тобто, ви бачите, все було зроблено так, що воно буде як би нормально. Вони думали, що людина, якщо вона зараз працює в селі, то в нього не буде ні адвоката, а не буде нікого, щоб йому допомогти у цій справі, як кажуть, нормально розібратися. Але в даній ситуації він звернувся до громадської організації «Майдан Громадський контроль». Він також є членом ділення «Майдан Громадський контроль». І в даній ситуації ми допоможемо йому розібратися в цій ситуації. Ми зупинимо зухвалі дії працівників поліції, які сьогодні, зловживаючи правами, на цьому, як кажуть, заробляють певні гроші. Це треба обов'язково зупинити. Друзі, чекайте продовження нашої передачі. Я думаю, що буде дуже цікаво. Ви побачите дуже цікаві моменти. І, по-перше, і судове засідання, і диски, ну і наше розслідування, яке ми будемо проводити по суті цієї справи. До зустрічі, друзі, на каналі М Г К Україна. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.